Михайло Мудрик забив гол в матчі Кубку Англії Челсі Лідс, чим спровокував на неоднозначні реакції Маурісіо Почеттіно та фанатів одразу після фінального свистку. Реал Мадрид та Андрій Лунін запланували таємну зустріч, після якої повинні оголосити про сенсаційне рішення. Скаутів Жирони помітили за переглядом гравця «Динамо Київ» та збірної України. Відомо несподіване прізвище потенційного одноклубника Довбика та Циганкова. Чим вразив відомого англійського тренера черговий гол сина Андрія Шевченка, а також амбітна заява Олександра Зінченка, та яка відома світова зірка дала згоду на гучний трансфер в Реал Мадрид. Про ці та інші найцікавіші новини зі світу футболу в цьому відео. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Реал Мадрид досягнув домовленості з черговою зіркою світового масштабу. Слідом за Кіліаном Мбаппе свою особисту згоду дав і Альфонсо Девіс. Про це написали в The Athletic. Іспанці давно вели діалог з канадцем, у якого влітку 25-го спливає контракт із Баварією. Тепер перед мюнхенцями стане питання, чи відпускати його через рік безкоштовно, або все ж таки отримати непогані гроші цього літа. Нагадаю, що не так давно Реал переманив Баварії вільним агентом Давіда Алабу, тому там точно підійдуть до цього питання тепер більш раціонально. Замінити Альфонсо в Баварії хотіли б Тео Ернандесом, але для цього треба оновити клубний рекорд. Італійці вже передали скаутам, що перемовини будуть розпочаті із суми близько 100 мільйонів євро. Легендарний Марко Ройс відмовився від продовження контракту з Борусією, стверджує Футмеркадо. Його поточна угода добігає кінця вже цього літа. 34-річний ветеран наразі обдумує варіанти з МЛС та повернення в Борусію Менхенгладбах, з якої він переходив у 2012-му за 17 мільйонів євро. Цього сезону Ройс забив 6 голів та віддав 4 асисти в 28 матчах. Марка повідомила, що Андрій Лунін та Реал зробили перші кроки в сторону продовження контракту українця. Наче керівництво надіслало офіційну пропозицію агенту гравця зустрітися в кінці сезону, щоб обговорити деталі майбутньої угоди. Їх логіка зрозуміла, вони хочуть дочекатися повного відновлення Куртуа і подивитися, як на таку конкуренцію відреагує Лунін. Почне він грати краще, так само або гірше, від чого й будуть залежати запропоновані умови. Нагадаю, що поточний контракт Луніна з Реалом спливає через півтора роки влітку 2025-го. Гарна новина надійшла для Віталія Миколенка. Евертон офіційно зміг зменшити санкції від АПЛ і скоротити зняття очок з 10 до 6. А отже, тепер клуб має в своєму активі 25 балів і відривається від зони виліту, посівши 15 місце. Цікаво, що по сусідству з ірисками розташовуються Борнмут Іллі Забарного та Брентфорд Єгора Ярмолюка, які також ведуть боротьбу за збереження прописки.
Михайло Мудрик вперше більш ніж за місяць вийшов у стартовому складі Челсі на матч Кубку проти Лідсу і одразу ж відзначився забитим голом вже на 37-й хвилині. Із цікавого, з'явився українець на новій позиції під нападником, поступившись лівим флангом Рахіму Стерлінгу, котрий зараз у непоганій формі. Провів на полі Михайло майже увесь матч, покинувши поле за декілька хвилин до фінального свистку. За цей час він зробив 41 дотик, віддав 22 передачі з точністю в 73%, дві з яких були ключовими. Виконав 5 навісів, але лише один з яких пройшов, та завдав двох ударів в площину воріт. Були ще одна невдала спроба дриблінгу і один заблокований удар суперника. Оцінка від SofaScore 7,3, що є третім результатом в команді і вище, ніж у будь-якого атакувального гравця Челсі. Після фінального свистку Маурісіо Почеттіно не приховував свого задоволення від результату свого експеримента з місячним ігнором Мудрика, натякнувши на дві ключові проблеми у грі українця. У Мудрика приголомшливий талант, йому просто потрібно інтегрувати його в команду, але для цього потрібен час. І, до речі, це стосується не тільки Мудрика. Ви ж прекрасно знаєте, що на такому рівні потрібно вміти працювати як з м'ячем, так і без нього, сказав Почеттіно. Фанати Челсі у своїх реакціях були більш однозначні. Приємно бачити Мудрика на листі рахунку, його виступ був хорошим. Насправді, крім того дурного голу, який ми пропустили, всі показали гарну гру. Вперед, Челсі! Вражаючий виступ від Мудрика. Саме така атака Челсі дуже люта. Я думаю, це те, що нам потрібно під час нашої атаки. О боже, інтенсивність від цих хлопців. Санчес, Стерлінг і Дісасі провалили нам цю гру. Кайседо хороший, і він буде ще кращим. Мадуеке просто залишається на лаві через гірке відчуття нашого тренера. А ось за Мудрика радий, який сьогодні нагадав нам, що він все ще футболіст. Який вражаючий виступ. Продовжуйте тиснути до більшої кількості цілей. Радий бачити Джексона та Мудрика в протоколі після матчу. Міша – це вогонь. Я задоволений Михайлом Мудриком, а ось що робив Густо. Коли Мудрик забиває, ми обов'язково перемагаємо. Мудрик міг зіграти перший тайм проти Ліверпуля. Ми мали зробити це і виграти Карабао. Ніщо не радує мене, як бачити Мудрика серед авторів голів. Давай, Челсі. Я відчуваю, ніби тепер я володію усім світом. Занадто багато радості сьогодні ввечері. Знову цей Мудрик. Ну а як гадаєте ви, чи заслужив Михайло своєю грою на новий шанс у старті Челсі? Або Почеттіно слід продовжити експерименти і тримати українця на лавці? Пишіть свою думку в коментарях під цим відео.
Олександр Зінченко став другим в топ-7 чемпіонатах серед гравців з кращим показником просування м'яча вперед за рахунок передач. На першому місці Тоні Крос, але різниця в показнику мінімальна і сягає 0,1. Тому тепер зрозуміло, наскільки корисним українець для моделей гри своїх команд, як клубу, так і збірної. До речі, Зінченко сказав, що він вже майже відновився після пошкодження і близький до повернення на футбольне поле. І додав, що до матчів збірної буде в повній бойовій готовності. Нагадаю, що з Боснією нам грати вже менше ніж через місяць. Продовжив виблискувати у другому дивізіоні Польщі український вінгер Максим Хлань, який дублем із голів у кожному з таймів приніс перемогу на виїзді гол Лехія. Тепер клуб піднявся у зону підвищення, а на рахунку нашого земляка 5 голів та 2 асисти в 14 матчах. Крістіан Шевченко, прогрес якого співпав з призначенням батька на посаду голови УАФ, знову відзначився голом за Вотфорд. На цій же грі були помічені скаути збірної США, які також мають намір зробити пропозицію форварду грати за них. Ось що після гри сказав тренер команди Вотфорда Ю-17.
Christian, he's been pretty decent there.
Він забив гол, яким би пишався його батько.
I think that's seven in the last seven.
Останнім часом Крістіан був фантастичним для нас.
He's really sort of
Здається, це його сьомий гол в останніх 7 іграх.
got his name right in the mix of going up to 21s with Charlie.
Шевченко наблизив до себе шанс піднятися в команду Ю-21. Він нестримний у всіх аспектах гри, і я справді вражений, заявив в інтерв'ю Том Клеверлі.
He's been relentless in his all-round play.
Футбол 24 пише, що їм стало відомо про інтерес Жирони до гравця «Динамо Київ» та збірної України, яким став Олександр Тимчик. Замінити він повинен правого захисника каталонців Яна Коуту, який перебуває в команді лише до кінця сезону, а потім буде або повертатися в Сіті, або його викупить Реал Мадрид. Джерело пише, що за Тимчиком Жирона спостерігає вже давно, іначе в ньому зацікавлений особисто Мічель. Там навіть називають приблизну суму, яку готові заплатити іспанці. Складає вона порядка 3-4 мільйонів євро. Ну а поки «Динамо» отримало офіційний дозвіл на проведення матчів з глядачами на трибунах в Києві. Білосині вже повідомили, що розпочали продаж квитків на стадіон імені Лобановського на матч проти Чорноморця. Коштуватимуть вони 200, 300 або 400 гривень. Як і на інших стадіонах, кількість квитків буде обмежена кількістю місць в укритті.
Не можу не пройти повз того факту, що Жерсон Родрігес, який все ще на контракті з Динамо Київ, відзначається голом в четвертому матчі поспіль в Словаччині, куди він перейшов в оренду лише цієї зими. Тепер на його рахунку 5 голів та 1 асист в 5 матчах Словану. Продовжується активний відтік представників українського футболу до Росії. Нещодавно в дублі «Спартака» засвітився екс-голкіпер молодіжної збірної України. Тепер же все там винирнули імена скандального дуету тренерів «Шахтаря» Геннадія Зубкова та Віталія Віценця, які опинилися в країні агресору ще на початку повномасштабного вторгнення. Але і це не все. На перегляді в Хімках перебуває і екс-форвард Оболоні Артур Мурза, про якого тренер російського клубу сказав, що він має коріння з Донбасу і російський паспорт. Останні 2 роки Мурза грав в Казахстані, Латвії та Австрії. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.